Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 3. Зайнятий війною та коханням. Том з'явився перед тіткою Поллі, що сиділа біля відчиненого вікна в затишній кімнаті у глибині будинку, яка правила водночас за спальню, вітальню, їдальню та кабінет. Лагідне літнє повітря, миротворна тиша, пахощі квіток і заколисливе гудіння бджіл справили на неї належний вплив, і вона куняла над своїм плетінням, бо не мала іншого товариства, крім кота, але й той спав у неї на колінах. Окуляри вона задля безпеки підняла аж на чоло, і вони лежали на її сивих косах. Тітка не мала сумніву, що Том давно кудись утік, і здивувалася з того, як безбоязко він постав перед її очі. «Тітонько, а тепер можна піти погуляти?» – запитав він.
Як? Уже? Скільки ти зробив?
«Усе зробив, тітонько».
Томе, не кажи мені неправди, я терпіти цього не можу.
«Я кажу правду, тітонько, усе зроблено». Тітка Поллі не надто вірила таким заявам, отож пішла подивитися на власні очі і була б рада, якби Томові слова виявилися правдою бодай на 20%. Та коли вона побачила, що весь паркан побілено, і не просто побілено, а якнайретельніше, в 2 чи 3 шари, та ще й проведено попід ним рівну білу смугу, їй ледь мову не відняло з подиву. Нарешті вона сказала.
Хто б міг подумати? Що ж, Томе, треба визнати, ти вмієш працювати, коли захочеш.
Але одразу ж трохи розбавила похвалу.
От тільки мушу сказати, що хочеш ти цього надто рідко. Гаразд, іди гуляй, та не забудь, коли маєш повернутися додому, а то дістанеш у мене.
Тітку так вразила небачена Томова працьовитість, що вона повела хлопця до комори, вибрала там найкраще яблуко і дала йому разом із напутнім словом про те, що винагорода, здобута без гріха, ціною доброчесних зусиль, завжди дорожча і любіша серцю. Поки ж вона закінчувала своє напучування дуже доречним висловом зі святого письма, Том ухитрився поцупити пряника. Хлопець весело вибіг з дому і побачив Сіда, що саме піднімався надвірними сходами до кімнати на другому поверсі. На похваті було повно добрячих грудок землі, і вони вмить замихтіли в повітрі і рясним градом посипалися на Сіда. Перш ніж тітка Поллі отямилася з подиву і поспішила на допомогу, 6 чи 7 грудок устигли влучити у ворога, а Том уже зник за парканом. Була там Певна річ і хвіртка, але Том ніколи не мав часу добігти до неї. Тепер на душі в нього полегшало. Він поквитався із Сідом, який накликав на нього халепу, указавши тітці Поллі на його комір, зашитий чорною ниткою. Том обійшов задвірками і повернув у брудний завулок, що огинав тітчин корівник. Ось він уже поминув те небезпечне місце, щасливо уникнувши полону і кари, і поспіхом рушив до міського майдану, де, за попередньою домовленістю, уже зібралися до бою два хлоп'ячі війська. Одним із них командував Том, другим – його задушевний приятель Джо Гарпер. Ці великі полководці не принижувалися до того, щоб битися особисто. Таке личило хіба що всякій дрібноті. Ні, вони сиділи поруч на пригірку і керували воєнними діями, передаючи накази через своїх ад'ютантів. Після тривалої, запеклої битви Томове військо здобуло славну перемогу. Тоді полічили вбитих, обмінялися полоненими, погодили привід до нового воєнного конфлікту і призначили день наступної битви. Обидва війська вишикувались у похідну колону і помарширували з поля бою, а Том рушив додому одинцем. Проходячи повз будинок, де мешкав Джеф Тетчер, він побачив у садку незнайому дівчинку. Чарівне, голубооке створіння з двома довгими золотистими кісками, в білому платячку та вишитих панталончиках. І щойно увінчений славою звитяжець здався без жодного пострілу. Така собі Емі Лоренс ураз вивітрилася з його серця, не залишивши по собі і згадки. А він же думав, що кохає її донестями, ну просто таки обожнює, та виявилося, що то було більш як скороминуще захоплення. Кілька місяців домагався він її прихильності, і тиждень тому вона зрештою сказала, що любить його. Лише 7 коротких днів він був героєм-переможцем, найщасливішим хлопцем у світі. І ось за одну мить Емі зникла з його серця, мов випадкова гостя, що прийшла і пішла собі. Тепер він нишком побожно пас очима цього нового ангела, аж поки впевнився, що й дівчинка помітила його. Тоді, вдаючи, ніби й знати не знає, що вона там, почав виставлятися і виробляти всілякі безглузді хлоп'ячі штуки, щоб зачарувати її. Деякий час він отак по-дурному викаблучувався, але раптом, посеред карколомного акробатичного трюку, позирнув убік і побачив, що дівчинка вже не дивиться на нього, а простує до будинку. Том підступив аж до паркана і засмучено сперся об нього, сподіваючись, що вона затримається ще трохи. Дівчинка на мить спинилася на ганку, а тоді рушила до дверей. Ось вона вже ступила на поріг, і Том тяжко зітхнув. Та враз обличчя його засяяло. Перш ніж зачинити за собою двері, дівчинка кинула через паркан квітку. Том оббіг навколо квітки, а тоді спинився за крок від неї і, приставивши руку до очей, почав видивлятися в кінець вулиці, так ніби побачив там щось дуже цікаве. Потім підняв із землі соломинку, примостив собі на ніс і, відхилившись назад, спробував балансувати нею. Вигинаючись то в той, то в той бік, він підступав усе ближче до квітки, аж поки накрив її босою ногою і захопив гнучкими пальцями, а тоді поскакав геть на одній нозі і зник за рогом. Але тільки на хвилину потрібно для того, щоб сховати квітку під курткою, ближче до серця, чи, може, до шлунка, бо Том був не вельми обізнаний в анатомії та й не доскіпувався до таких деталей. Потім він повернувся до паркана і крутився там аж до смеркання, виставляючись так само, як і перед тим. І хоча дівчинка більше не з'являлася, він тішив себе надією, що вона може стояти десь за вікном і бачити ті вияви його уваги. Нарешті він знехотя поплентався додому, і голова його аж туманіла від солодких мрій. За вечерею Том був такий збуджений, що тітка Полі лише мовчки дивувалась, яка це муха вкусила дитину. Він дістав доброї прочуханки за те, що кидався грудками в Сіда, та це на нього начебто анітрохи не вплинуло. Потім він спробував поцупити грудку цукру під самим тітчиним носом і дістав за це по руках, але тільки й сказав: «Тітонько, а коли Сід тягає цукор, ви його не б'єте».
Бо Сід ніколи не допікає людині так, як ти. А ще якби я не встежила за тобою, ти перетягав би весь цукор.
Невдовзі вона вийшла до кухні, і Сід, радий, що йому все сходить з рук, миттю схопив цукорницю, та ще й з такою зловтіхою, що Томові не сила було терпіти. Але цукорниця вислизнула в Сіда з руки, впала і розбилася. Том був у захваті. У такому захваті, що навіть здержав язика і промовчав. Ні, він не промовить ані слова, навіть коли повернеться тітка. Він сидітиме тихцем, аж поки вона спитає, хто скоїв шкоду, а тоді він уже скаже. І ото буде розкіш подивитися, як дістане по заслузі цей мазунчик. Тома аж розпирало від утіхи, і він насилу стримався, коли тітка повернулася з кухні і стала над розбитою цукорницею, вергаючи очима блискавиці поверх окулярів. «Ну, зараз почнеться», – подумав Том, а наступної миті.
Сам простягся на підлозі, караюча рука звелася над ним знову, і він заволав: «Спиніться! Завіщо ж ви мене? Її ж розбив Сід!» Тітка Поллі вражено завмерла. І Том чекав, що його пожаліють і втішать. Та коли до тітки повернулася мова, вона тільки й сказала.
Ет, напевно, тобі не дарма перепало. Не може бути, щоб ти не утнув чогось, поки мене не було в кімнаті.
Потім вона відчула докори сумління, і їй захотілося сказати хлопцеві щось добре та лагідне, проте вона вирішила, що це буде сприйнято як визнання її вини, а вимоги дисципліни такого не припускали. Отож вона не сказала нічого й узялася до своїх справ, але серце в неї щеміло. Том супився в кутку, сповнений гіркої образи. Він знав, що в душі тітка Поллі стоїть перед ним на колінах, і похмуро втішався цією думкою. Нехай карається, а він і знаку не подасть, так, наче все воно його не обходить. Знав він і те, що тітка раз у раз кидає на нього затуманений слізьми сумовитий погляд, але не хотів нічого помічати. Він уявив собі, ніби лежить і помирає, а тітка, схилившись над ним, благає хоч слово прощення, та він одвертається до стіни і полишає цей світ, так і не сказавши того слова. Ну, то що відчуватиме вона тоді? Потім малював в уяві, як його приносять додому з річки, неживого, кучері його мокрі, зболіле серце припинило битися. О, як вона припаде до його мертвого тіла, і з очей її потечуть рясні сльози. І уста її благатимуть Бога, щоб він повернув їй її хлопчика, якого вона ніколи, ніколи вже не кривдитиме. Та він лежатиме там, холодний, блідий і байдужий до всього, бідолашний, малий страдник, чиї муки нарешті скінчилися. Том так роз'ятрив собі душу цими зворушливими видіннями, що раз у раз ковтав сльози і мало не давився ними. Сльози застилали йому очі, а коли він моргав, переливалися через повіки, текли по щоках і капали з кінчика носа. І так було йому втішно плекати свої біди, що він просто не міг допустити до себе якихось земних радощів чи грубих веселощів. Надто свята була його скорбота. Отож, коли незабаром до кімнати, пританцьовуючи, вбігла його двоюрідна сестра Мері, аж сяючи з радості, що нарешті повернулася додому після нескінченного цілий тиждень гостювання поза містом, він підвівся й, оповитий чорною хмарою смутку, вийшов у другі двері, тим часом як у перші, разом із дівчиною вливалося сонячне проміння та веселі співи.
Том подався блукати віддалік від тих місць, де зазвичай збиралися хлопці, і шукав безлюдних закутків, які більше пасували до його настрою. Зрештою, його привабив припалений до берега довгий пліт, і хлопець умостився на дальшому його кінці, споглядаючи похмурий обшир річки та бажаючи лише одного – потонути одразу, нічого не відчувши і не зазнавши усіх тих страхіть, що завжди супроводжують смерть. Потім він згадав про свою квітку, витяг її на світ, прим'яту і зів'ялу, і це викликало в нього новий приплив блаженної скорботи. Він подумав, а чи пожаліла б його вона, коли знала б, чи заплакала б, чи захотіла б обняти його й утішити, чи, може, байдуже одвернулася б, як і весь оцей нікчемний світ. Ці думки завдавали йому такої солодкої муки, що він почав перебирати їх знов і повертати їх так і так, аж поки геть заялозив, а тоді зітхнув, підвівся і зник у темряві. Десь о пів на десяту чи о 10:00 він пішов безлюдною вулицею, де мешкала кохана незнайомка. Біля її дому він на хвилину спинився. Ніде ні звуку, ні поруху, тільки тьмяний відсвіт свічки падав на завісу у вікні на горі. То чи не там його божество? Том переліз через паркан, тихенько перейшов квітник і став під самісіньким вікном. Задерши голову, він довго і зворушено дивився вгору, а потім ліг на землю, простягся горілиць і згорнув руки на грудях, тримаючи в них бідолашну зів'ялу квітку. Отак він і помре, сам один у холодному, бездушному світі, ні притулку, де прихилити б голову, ні дружньої руки, що втерла б краплі передсмертного поту з його чола, ні любого обличчя, що жалісливо схилилося б над ним його останньої години. І такого побачить його вона, визирнувши з вікна веселим ранком і... О, чи зронить вона хоч сльозинку на його мертве, холодне тіло, чи зітхне хоч раз за квітучим молодим життям, що його так безжально і так дочасно занапастили. Раптом вікно розчинилося, священну тишу порушив пронизливий голос служниці, і на простерте тіло мученика лянув справжній водоспад. Мало не захлинувшись, наш герой фиркнув і підхопився на ноги. Щось просвистіло в повітрі, підкріплене приглушеною лайкою. Брязнула вибита шибка, а тоді невеличка, ледь помітна постать гайнула через паркан і зникла в темряві. Коли невдовзі Том, уже роздягнувшись до сну, розглядав у світлі лойового недогарка свій Змоклий до рубця одяг, прокинувся Сід. Може, він і мав непевний намір висловити деякі міркування з приводу, але, побачивши з виразу Томових очей, що це небезпечно, визнав за краще промовчати. Том ліг у ліжко, не завдавши собі клопоту помолитися, і Сід подумки відзначив оце недбальство.